Дорогі захисники та захисниці України! Сьогодні ми звертаємось до вас зі словами щирої вдячності та поваги. Кожен з вас – це частина нашої спільної боротьби за свободу, за мирне небо над Україною.
Ви ті, хто тримає на своїх плечах незалежність нашої держави. Ви ті, хто в найтяжчі часи стоїть на варті нашої безпеки, захищаючи кожний куточок рідної землі.
Кожен ваш подвиг – це нова сторінка в історії України. Сторінка, яка пишеться кров'ю, мужністю і вірою. Ваша відвага стала прикладом для всіх нас, і ми не маємо права забути про те, яку ціну ви платите за нашу свободу.
Кожен день вашого захисту – це наш спокій і можливість мріяти про майбутнє. Ми безмежно вдячні за те, що ви обрали стояти за нашу землю, за наші родини, за нашу Україну.
Кожен з нас розуміє, що свобода ніколи не буває легкою. Але ми впевнені, що завдяки вам наша країна вистоїть і переможе.
Ми пам'ятаємо всіх, хто не повернувся з полю бою. Їхні імена навічно викарбовані в наших серцях, а їхні жертви – наш моральний обов'язок продовжувати цю боротьбу за мир і справедливість.
Нехай кожен день приносить вам нові перемоги, а кожна мить наближає мир на нашій землі. Ми віримо у вас і будемо продовжувати підтримувати вас усіма силами.
Ми хочемо побажати вам сили, витримки і перемоги. Ваші родини чекають на вас, як і вся Україна, з надією та молитвою. Ви наша гордість.
Слава Україні!
Героям слава!